Шалом, це Славко. Що трапилося минулого дня, власне, на річці Вовча в районі Новоукраїнки, Зеленого Куту чи Куту, що так стривожилася Нью-Йорк Таймс, і ви повелися на оті от антисемітські розводи. Зрозумійте, хто би не виграв в цьому конфлікті між ізраїльською та іранською воєнщиною і клерикалом, скажімо так, ізраїльською воєнщиною і іранськими клерикалами, Україна в ньому програє напевно. Не встигли початися там якісь дії, якась двіжуха, як противник нібито Нью-Йорк Таймс почала вопить, що нібито просунулися в Дніпропетровську область, що зайняли нібито Новоукраїнку, Зелений Кут, Новопавлівку навіть. Виникає питання, з чого? От річка Вовча, бачите, тут не є район іригації, ми вам по цій карті покажемо. Ось, власне, є ось отак от річка Вовча. Що вони перейшли, власне, отак от напрям дії колон противника, що вони перейшли, таке враження, що вони спрямляють лінію фронту. Отут, от в районі Отрадного, Комара, власне, виглядає на це, на спрямлення лінії фронта. Тому що, ну, ви самі розумієте, триматися за Вовчою і триматися отут от в ізлученні. Пам'ятаєте, ми говорили, Мокрі Яли і річка Вовча, що наближення до ізлучини не уникнене. І поки що воно відбувається. Говорити за Новопавлівку з районі Котлярівка, Троїцьке поки що нема, але ви самі розумієте, що буде залежати від бойових дій в слиянні рек. Отака от ситуація, а ви собі, ну, вибачте на слово, я одного вже забанив, каже, за те, що я ножі показую, я, каже, ще одного. Ще раз вам покажу, якби ми жили в себе вдома, я б вам капусту показував, як той Діоклетіан. Тому що одні з вас живуть тим, що от Іран наконец-то встанет из раката, да, молитва наша в три раката, да, правильно, что он встанет из раката и что-то покажет Израилю. Что он может показать Израилю со времен, ну, не будем говорить, царя Саргона? И так само вы надеетесь на то, что Израиль будет воевать дольше 6 дней, чтобы на седьмой дать себе отдых. Ну не смешите ж, слушайте. Ну не смешите же нас. І тебе навіть ссилаєтеся на бившого губернатора. Чого він там був губернатор?
Господи, мне в ленту прислали Гіркіна, на бывшего губернатора Славянска, чи як, чи Славянска. Ви б, я не знаю, ви б ще мені притягли, що ви мені тих бывших людей тащите в ленту? Слушайте, якщо оно, наскільки вам вказують суть, тут життя відбувається, тут доля світа вирішується між Вовчою і мокрими ялами, а ви все на якісь колоніальні війни. Ви ж розумієте, що Трамп це все затеяв, ну, тому що він ссытся с сильными связываться, а Нетаньяху, розумієте, а натравить ізраїльську воєнщину на іранський клерикалізм, то виходить. Все одно в цій війні, розумієте, в тому конфлікті виграє Путін, хто би там не був переможцем чого раз в цій боротьбі нанайського мальчика. Виграє Путін, бо все, що було потрібно Ізраїлю від Ірана, він отримав ще за генерала Іофе і Шаха, Месопотамську лань, розумієте, вона тепер живе на горі Хеврон. Решта вже не має жодного значення для Ізраїлю. Хай собі кидаються піском один в одного. У нас тут війна. Не забувайте за це і не набридайте мені, бо я скажу, не можу зробити оцей ніж, живе своїм життям і хоче бути ножом в стилі 80-х, десь середини 80-х, і я нічого не можу йому зробити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.